Бажаю здоров'я! Друзі, як я вже казав в одному із своїх попередніх відео, на кордоні з країнами Європейського Союзу є все. Круті нові пікапи вартістю по 2 мільйона гривень за кожен, загороджувальні паркани, немає взагалі проблем з постачанням дронів, техніки, засобів відеоспостереження, приладів нічного бачення, тепловізорів і так далі. А також немає нестачі особового складу в підрозділах поліції, прикордонної та митної служб. Усі ці підрозділи повністю укомплектовані і знаходяться дуже і дуже далеко від зони бойових дій. Дуже далеко від війни. Друзі, я взагалі не розумію, про які проблеми з ротацією зараз іде мова. Про яке взагалі відновлення підрозділів за рахунок цивільного населення може йти мова? Ми збираємо усім світом на гнилі автівки, збираємо на дрони, самостійно виготовляємо боєприпаси, техніку, дрони і так далі. Самостійно собі купуємо форму, амуніцію та інше. А армія дармоїдів, чиновників разом з підготовленими та повністю укомплектованими підрозділами сидять далеко від війни, на різних корупційних та тіньових схемах, жиріють та кошмарять людей. Друзі, в усьому цьому винна ця зелена влада мародерів та корупціонерів. Вони спеціально створили ці соціально несправедливі умови. Їм не цікаво забезпечувати армію. Їм взагалі не цікавий народ України. Їм цікаві тільки тіньові, корупційні та незаконні потоки, для захисту яких і існують різні недоторкані підрозділи та армія чиновників. Друзі, тільки поборовши внутрішнього ворога, ми переможемо зовнішнього. І лише тоді зможемо навести лад у нас в країні. Знайте правду, бережіть себе, об'єднуємось. Слава Україні!